Виконуємо практичну роботу 7 за підручником інформатики 9 клас авторського колективу Рінгін лисенко черненко Шокотько 2022 року випуску. Відкриємо базу даних, яку надали автори підручникам з іменем Практична 7». Під час виконання практичної роботи будемо використовувати систему керування базами даних Access 2021 Бачимо, тут вже знаходиться одна таблиця. Відкриємо її подвійним кліком миші. У даній таблиці є одне поле з іменем код, код вже введений, додамо ще поля. Для цього перейдемо в режим Конструктор для цього на вкладці Основне групі подання, натискаємо по кнопці подання або список Конструктор. Отже, ми перейшли в конструктор, додаємо поле, ім'я поля найменування книжки. Тип даних короткий текст. Давайте тільки встановимо максимальну кількість символів для даного поля. Нехай буде 100. Тобто змінюємо властивість поля, розмір поля. Далі автор. Нехай буде також 100. Категорія. тут у нас вже тип даних майстер підстановок. Відкривається вікно майстер підстановок. Встановлюємо перемикач, я самостійно веду потрібні значення, натискаємо далі. Там де ступець. Ми вводимо список наших категорій. У нас буде альбом, книжка та журнал. Далі. І ось тут ставимо прапорець, обмежити списком, готово. Зверніть увагу, тут тип даних змінився ніби як на короткий текст, але ви використовуємо майстер-підстановок. Далі і поля кількість. Тип даних вже вибираємо число. Думаю, розмір поля вистачить. Ціле число. Ціна. Ну і тип даних. Швидше за все, потрібно також короткий текст, але давайте виберемо грошова одиниця. Якщо залишити короткий текст, думаю, нічого страшного. Просто щоб ви побачили, що є ще такий тип даних. І там, де формат, відкриємо даний список і встановимо грошова одиниця, щоб був значок гривні. Рік видання. Тут також число. Також вибираємо просто ціле число. Ще залишилося одне поле, титульна сторінка. І ось тут вибираємо тим даних вкладення. Нам потрібно буде додати в дане поле зображення. Збережемо, натискаючи на ось цю дискетку та перейдемо в режим подання. Є таке, а тепер ведемо дані в поля таблиці. Щось не вводиться далі. Вернемося назад конструктор. Ага, я ввів розмір поля 10, а мав 100. Так, всім все добре. Вертаємо назад, отже, 10 символів тільки вів і далі вже не пускало. Категорію вибираємо зі списку. Бачимо, у нас тут грошовий формат, зразу додалений в кінці значок гривні. І там на вкладення, бачимо, у нас така скріпка. Двічі вічі класнемо. по даній клітинці відкрилося вікно вкладення. Або правою кнопкою, у тексту мені що відкрилося керування вкладенням. Вибираємо додати і вибираємо зображення, яке потрібно вкласти. Дані зображення також надали автори підручника. Відкрити, ОК. Ну і бачимо, зараз о, дане зображення не відображається, воно в таблиці не буде відображатися. Давайте збережемо. Але якщо ви потім створили форму, то бачимо, зображення вже відображається. При бажанні дане зображення можна збільшити. Так, форму я закриваю, не зберігаючи, ну і далі. При бажанні можете розширити поля, просто перетягнувши ось так. Але ще не все. Давайте подивимося на ось цю назву поля, там де вкладення. Має бути написано титульна сторінка, ось тут зверху. Але замість даного напису зображення скріпки. Давайте знову перейдемо в конструктор. Виберемо ім'я поля титульна сторінка. І у властивості поля для підпис введемо назву поля, яка має відображатися. Тобто титульна сторінка. Давайте збережемо, повернемося в подання таблиці. І бачимо тепер все добре. Збережемо. І тепер збережемо нашу базу даних у власній папці. Але перед цим закриємо таблицю. І тепер файл, зберегти як, зберегти базу даних як, базу даних Access, зберегти як. Вбираємо власну папку, зберігаємо з іменем практична робота 7. Зберегти. Практично роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе! Все буде Україна!